Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас у гостях Галина Янченко, засновниця громадської ініціативи «Антикорупційний штаб». Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що є джерелом корупції в нашій державі?
Ну, таке е, питання, на яке просто так не відповісиш. Е, загалом, я думаю, що е, одна з основних е, причин – це е, політична і соціальна культура. Тобто те, що е, люди в більшій е, своїй мірі в Україні вважають, що корупція так чи інакше це якби нормальне явище, і без корупції в нас інакше не виживеш. Я думаю, що це такий трошки радянський спадок, який від нас залишився. І, і відповідно, коли і звичайні громадяни більшою чи менш, меншою мірою толерують корупцію, і, звичайно, ще більшою мірою толерують корупцію е, влада, е, так само, як і правоохоронні корупційні органи, у нас е, складається така ситуація, коли красти, в принципі, нормально, і всі крадуть, е, і, ну, власне, якби так.
А якщо не крадеш, то не такий, як усі.
Так. Ну, от, власне, якби дійсно там у владі, так само, як і в правоохоронних і контролюючих органах, той, хто не краде, той, хто слідує за своїми принципами, він подекуди може викликати е, ну, таку, якби, сміх за, за спиною своїх колег. Я е, якоюсь мірою мала можливість відчути це на собі, тому що я була депутатом Київради минулого скликання. І, звичайно, коли ти е, депутат, то всі очікують, що ну, так чи інакше ти десь можеш або будеш замазаний. І коли ти принципово відстоюєш інтереси громади, не йдеш на якісь там схеми чи підкупи, то ну, спочатку якби стаєш такою білою вороною. Потім, звичайно, можливо, якщо, якщо ти людина з сильним стержнем, звичайно, можна добитися якби і певної поваги, і в моєму випадку якоюсь якби мірою страху від колег, але все одно це радше е, такий виняток, ніж е, закономірність.
За останні роки в Україні корупція стала своєрідним прообразом ворога. Кажуть, ворога саме на війні.
Угу.
А власне, де на сьогоднішній день у нас проходить оця лінія фронту, де зосереджені основні сили ворогу і хто наші союзники у цій боротьбі з корупцією?
Це дуже добре. Угу. Угу. Е, ну, тут я хочу вам сказати, що дійсно той факт, що е, Майдан е, викрив е, в такій своїй кінцевій фазі викрив усі наслідки корупції, які були в країні, да, за часів Януковича і раніше. Тобто всі ці статки, які були нажані на, на, наші, на нашому поті і крові. І, і відповідно, те, що корупція стала ворогом для суспільства, для активної частини, це дуже добре. В цьому плані я можу сказати, що це мало позитивний вплив на ситуацію. І загалом, те, що стосується побутової корупції, з моїх спостережень, моїх досліджень, тут якби трошки ситуація покращилась. Також той факт, що розпочалися певні справи, і більша кількість чиновників середньої ланки була зловлена там на гарячому, на хабарях. От ми бачили ряд таких скандалів взимку, навесні. Це теж позитивно. Але на сьогоднішній день я можу констатувати те, що активна боротьба з корупцією відбувається переважно на низовому рівні і на середньому рівні. Те, що стосується великої політичної корупції, тобто там, де йдеться про міністрів, про, там, наприклад, там, народних депутатів і перших осіб держави, на сьогоднішній день, ну, так сказати, туди ще справа не дійшла, і велике питання, чи дійде. Ну, а хто наш союзник у боротьбі з корупцією? Це в першу чергу в Україні. Це журналісти-розслідувачі, тому що в нашій країні вони дійсно досить професійні і вони дійсно відіграють вплив у суспільстві своїми розслідуваннями. По-друге, це громадські активісти і експерти, тобто, наприклад, такі громадські організації, як наша, антикорупційний штаб. І, звичайно, по-третє, це самі активні громадяни, які не миряться з корупцією, які не дають і не беруть хабарів, і які теж готові викривати корупцію, якщо вони стали її свідками, тобто, умовно кажучи, здавати там чи повідомляти про корупційні злочини у себе на підприємстві, да, або в тій структурі, в якій вони працюють. Тобто так от, якби крок за кроком, я думаю, що е, позитивні зміни будуть.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, щоб викрити факти корупції уже в цій владі, постмайданній владі, треба, щоб зібрався новий третій майдан?
Угу. Ну, я сподіваюся, що до цього не дійде, що ми зможемо е, якимись якби м'якшими способами е, долати корупцію. Загалом, е, загалом дійсно, якби народ і населення відіграють головну роль в боротьбі з корупцією, тому що всі інші е, організації і управління та інституції, вони складаються з людей. Але я впевнена, що е, ну, власне, якби це можна досягнути і без майданів.
Дивіться, зранку до ночі з екранів телебачення, з інших засобів масової інформації постійно говорять про боротьбу з корупцією. От ми боремося з корупцією, ось її треба подолати. Чи могли б ви навести конкретні а, успішні факти цієї боротьби з корупцією, ці конкретні приклади? Тому що, на превеликий жаль, суспільство не знає цих прикладів, окрім самого цього процесу постійної боротьби.
Угу. Угу, угу. Ну, я приведу приклад з нашої практики. Одним, однією з ініціатив антикорупційного штабу було, був відслідковування зловживань і розкрадань на ремонтах. Ми розпочали з дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки ми бачили, що загалом на ремонтних роботах, на реконструкції дуже багато розкрадань, що логічно, тому що там важко відслідкувати повний обсяг робіт, та, тобто скільки там асфальту було покладено десять сантиметрів ширини там, чи, чи сім, ну, вірніше, товщини, то ми взялися за цю систему комплексно з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми оприлюднили інформацію про всі об'єкти, суми і переліки робіт, які повинні були зроби-, бути зроблені. Це по житлових будинках і соціальних об'єктах, тобто школи, садочки, там, майданчики і так далі. І е, відкрили цю всю інформацію через онлайн-карту, тобто будь-який киянин міг зайти на цю карту і подивитися е, свій будинок, школу, куди він водить свою дитину, або садок. Ми мали дуже багато е, таких от повідомлень і коментарів від людей, від людей про те, що в їхньому будинку не було ремонту, а гроші списані і так далі. І загалом по дві тисячі чотирнадцятому року було дуже багато порушень. Ми їх всі фіксували, по частині відкриті зараз кримінальні провадження. Далі ми продовжили цю ініціативу в дві тисячі п'ятому році. Тобто ми знову взяли інформацію про всі кошти, які були витрачені в дві тисячі п'ятнадцятому році, а це в Києві півмільярда гривень, тобто досить суттєва сума. І теж її виклали як друга частина на цю карту, теж пропонували людям, так би мовити, долучатися до кор-, до боротьби з корупцією на прикладі свого будинку. Тобто перевірити свій будинок, перевірити все, що навколо. І я хочу сказати, що попри те, що по дві тисячі п'ятнадцятому теж фіксуються об'єкти, де були розкрадання, загалом таких випадків значно менше. Тобто це означає, що на прикладі дві тисячі чотирнадцятого року ми відкрили цю інформацію, ми дали сигнал в тому числі і владі, що громадськість за вами слідкує, що всі ці порушення, всі розкрадання ми знайдемо і ми покараємо винних. І відповідно, за рахунок того, що ми налякали їх в дві тисячі чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому було, вже було значно менше ну, таких от якби корупційних факторів.
Власне, ми знаємо, що корупція найчастіше вона проявляється не серед сантехніків, двірників, там, інших прибиранків, вона проявляється серед тих людей, які наділені реальними владними повноваженнями. Скажіть, будь ласка, чи існує якийсь реальний механізм позбавлення оцих повноважень тих людей, які причетні до корупційних дій? Тому що коли ем, йдуть розмови про цю боротьбу з корупцією, згадується, ну, ця боротьба, знаєте, нагадує такий вічний процес, який, як на мене, мало ймовірно, коли-небудь завершиться успіхом.
Угу.
І тут згадується один вислів, що корупцію неможливо перемогти, її можна лише очолити. То чи існує такий реальний механізм, як позбавити повноважень тих людей, які причетні до корупційних дій?
Угу. Угу. Хочу ряд таких поправочок і уточнень внести. Перше, дійсно, корупцію неможливо перемогти, її неможливо викорінити під ноль, вона є в усіх країнах. Але нашою задачею є принаймні зменшити корупцію. Зробити так, щоб корупція не впливала на якість повсякденного життя українців. Друге, корупція є на всіх щаблях, і на, і на рівні сантехніків, там, умовно кажучи, і на рівні міністрів. Просто на різних рівнях це різний обсяг і різний вплив на наше життя. Тому боротися з корупцією треба, відповідно, на всіх рівнях. І, по-третє, те, що стосується, яким чином взагалі зняти цих людей, то тут, очевидно, є ряд механізмів, ряд передумов, за яких можливо усунути таких людей від кормушки, скажімо так. Перше, це безпосередньо їхнє притягнення до відповідальності, тобто відкриття певних кримінальних проваджень по них. І друге, це суспільний розголос, резонанс. Відповідно, якщо по діяльності якогось чиновника чи якогось депутата розпочинається розслідування, в тому числі громадське, розпочинається резонанс, то ми бачимо, що в деяких випадках навіть колегам цього корупціонера легше просто усунути, зняти зі сцени цю людину, ніж нести репутаційні ризики, в тому числі. Знову ж таки, з мого досвіду, Київрада, попереднє скликання, було ряд корупційних скандалів щодо депутатів, в тому числі щодо одного депутата з Б П П, який очолив тимчасову слідчу комісію по перевірці газових заправок, нелегальних газових, газових заправок в Києві. В його кабінеті знайшли хабар в один мільйон гривень.
Це викликало дуже великий резонанс в ЗМІ, і як наслідок просто після цього цього депутата в Київраді ніхто не бачив. Очевидно, що навіть його колеги по фракції попросили його більше не з'являтися для того, щоб обрізати всі зв'язки і всі асоціації з таким корупціонером.
Тобто він не з'являється, він десь на відпочинку в Ізраїлі, там, в теплих краях.
Е, ну, я сумніваюся. Думаю, що він десь на відпочинку лікує нерви в більш таких, вірніше, в менш приємних місцях. Але, але фактично той випадок, він призвів до того, що цей депутат більше не впливав на е, те, що відбувається в Київраді. І, відповідно, е, і тимчасова слідча комісія теж була закрита. Вот.
Власне, щодо суспільного резонансу, ми знаємо, що на одному добре відомому телевізійному шоу, яке виходить кожної п'ятниці, кожного разу хтось із учасників один одного постійно звинувачують у корупції. Шоу завершується, звинувачення залишаються, а далі нічого не відбувається.
Угу. Угу. Ну, тут же ж дуже важливо, ви ж самі розумієте, що дуже важливо не просто когось в чомусь звинувачувати, не бути голослівним, не бути просто популістом, а приводити конкретні факти. А ще краще, коли ці факти е, далі надсилаються в правоохоронні контролюючі органи. Тому що одне, одна справа щось якби сказати, інша справа скласти грамотну заяву про злочин або звернення і направити в компетентні органи.
Можливо, за такі безпідставні, порожні звернення щодо фактів корупції теж треба якусь вводити відповідальність.
Ну, щодо цього, якби тут можуть бути різні думки, але однозначно це безвідповідально. Тобто просто заявляти щось і не чинити подальших дій – це безвідповідально.
Ви сказали, що є різні, так би мовити, об'єми і масштаби корупції.
Угу.
Ну, от, можливо, на якусь конкретну країну ми посилаємось і хочемо бути схожими, щоб, скажімо так, що ми хочемо, щоб в нашій державі корупція була, наприклад, як в якій країні, я не знаю. Якщо ви говорите про те, що корупція є в усіх країнах, то на кого ми орієнтуємося?
Угу. Угу. Ну, я би там не орієнтувалася на когось конкретного. <clears throat> Я би тут загалом орієнтувалася на той факт, що е, корупція не повинна заважати і не повинна впливати на якість повсякденного життя українця. Тобто, якщо ми візьмемо там якісь країни, наприклад, скандинавські або там ряд європейських країн, як Швейцарія чи, чи ще якісь якби подібні країни, я думаю, що там є факти корупції переважно на найвищому щаблі, але вони жодним чином не впливають на добробут громадян, на те, по яких вони їздять дороги, дорогах, на якість їхньої інфраструктури і так далі. В нашій країні ми бачимо, що інфраструктура дуже погана, якість нашого життя дуже погана. І я впевнена, що в першу чергу це причиною цього є корупція.
Тобто те, що ми не отримуємо всіх коштів, які можна було б отримувати в бюджет для покращення нашої інфраструктури і якості нашого життя. І далі навіть ті кошти, які у нас є в бюджеті, використовуються неефективно, розкрадаються, і це теж впливає на якість нашого життя. То наші дороги, наші житлові умови, якість освіти, да, те, що ми не можемо платити більше, наприклад, тим самим вчителям через те, що у нас немає достатньо коштів в бюджеті. Їх немає теж через корупцію.
Як на мене, для боротьби з корупцією потрібно змінювати власний стиль життя, стиль поведінки, і певних змін повинна зазнати і свідомість. А як в цьому напрямі працювати?
Угу.
Що тут треба робити?
Ну, просвітництво в першу чергу. Е, потрібно працювати особливо з молодими людьми. Е, потрібно розповідати їм, е, чому, власне, корупція – це погано, чому корупція сьогодні в якійсь маленькій сфері е, не вирішить їхнього питання, а тільки принесе шкоду. І ще дуже важливо, наприклад, те, що я роблю, виступаючи з різними презентаціями і лекціями перед аудиторіями, я намагаюся пояснити, що корупція – це не просто якісь абстрактні великі цифри. Це ворог номер один для людей. Тут є дуже такий хороший практичний приклад, наприклад, корупція на дорогах. Та загалом, якби, ми всі невдоволені цим фактом, але ми розуміємо, що ну, він не існував тривалий час, ми нічого не можемо зробити, і, в принципі, воно нам, напевно, не сильно заважає. Але я е, привожу, е, навожу контраргумент, що корупція на дорогах, вона краде наші гроші, наш час, наше здоров'я і подекуди наше життя. Тобто, от навіть якщо взяти якби цей один приклад, корупція на дорогах, відповідно, погана якість доріг, ями там, і так далі, вона краде наш час тим, що у нас е, значно більше часу е, забирає доїхати з одної точки до іншої через погану якість дороги. Вона краде наші гроші, тому що це амортизація машин, це е, не, е, погана якість громадського транспорту, ці нещасні маршрутки, які розвалюються по ходу, по ходу. Вона краде наше здоров'я, тому що це нерви, стрес і так далі, а в деяких випадках це Д Т П, коли водій е, мусить дивитися на дорогу і не помічає пішоходів, які десь перебігають, або виїжджає на зустрічну полосу для того, щоб об'їхати яму. Це приводить до Д Т П. І корупція на дорогах також може вкрасти у нас най, найголовніше і найцінніше, що у нас є, це життя. Це в тих випадках, коли Д Т П закінчується смертельними випадками. І тому е, корупція навіть от якби в таких великих масштабах це не просто щось, що живе паралельно, це те, що безпосередньо е, ну, от, краде наші можливості, да, впливає на якість нашого життя.
Нас супроводжує. От, власне, якщо перефразувати один добре відомий заклик, заклик, можна сказати, ми попереджаємо, корупція шкідлива для вашого здоров'я.
І подекуди для вашого життя.
Дякуємо.
Це дуже важливо.
Так, це правда, це правда, на жаль. Дякую вам за цю змістовну розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Галиною Янченко, засновницею громадської ініціативи «Антикорупційний штаб». Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами на Актив ТВ. На все добре, до побачення.